Добрий день, колеги. Радий вітати вас і бачити живими, здоровими в гарному гуморі. Мене звати Сергій Лисенко, директор групи компанії «Центр Бізнес-Технологій», також директор компанії «Ренсофт». Сьогодні саме про неї вам розкажу. Тему мого докладу «Робота у хмарі – це технологічний мейнстрім сучасності». Давайте розбиратися. Трошки розкажу про нас. Наша компанія на ринку більше 20 років. Ми впровадили більше 50 ERP, саме ERP рішень, і автоматизували близько 4,5 тисячі робочих місць. Ми динамічно розвиваючася компанія, да, маємо гарних спеціалістів кваліфікованих, спеціалізуємося на впровадженні, на продажі програмного забезпечення лінійки BAS, і також надаємо ці продукти в оренду. Вибачте. На слайді ви бачите невеликий перелік, неповний перелік, точніше, наших клієнтів. Я спеціально обрав клієнти, які будуть вам відомі, і на прикладі яких ви зможете зрозуміти, що нашим сервісом користуються як великі компанії, так і невеличкий, середній бізнес, якісь роздрібні мережі, зернотрейдери, виробники. На сьогоднішній день нашим сервісом користуються щомісяця близько 700 користувачів. Да? Мабуть, коли ви прочитали, побачили мене, почули, про що я буду розповідати, подумали, що хмара не для вас. Давайте розберемося з цим. От у залі небагато, на жаль, людей, але якщо можна, підніміть руки, хто зараз користує, у кого інфраструктура розміщена в хмарному середовищі. Третя частина. <laughs> Дякую, дякую. Третя частина, да? Тому для решти саме доповідь моя саме для вас, да, щоб ви зрозуміли. Дивіться, за трошки статистичних даних. За даними аналітиків Gartner, да, до кінця 2023 року частка, ну, в грошах, да, це хмарні технології будуть займати десь 600 мільярдів. Да? І до кінця 2025 року більше 85% компаній перейдуть в хмару. Да? Тобто це треба замислитися. Мабуть, вони розумні люди і не просто так туди йдуть. Давайте детально тепер розберемося, чому. Да? З першого, що хочу почати, мобільно. Да? Тобто технологія хмарна дозволяє мобільно користуватися програмним забезпеченням з будь-якого місця, з будь-якого браузера, з телефону навіть. Да? Ви всі вже відчули, я точно на собі відчув, наскільки це важливо. От ковід, війна, віддалена робота, знаходження людей в різних державах. Це все Це все вимагає мобільності, да? Тобто люди ці мають працювати тоді, коли вони можуть, але не тоді, коли зручно. Да? І наші технології надають їм таку можливість. Далі, надійно, да? Також хочу згадати війну, да, ви знаєте, скільки у людей пошкоджено будинків, да? А відповідно можете здогадатися, скільки даних було втрачено за цей час війни. Ці дані вже більше ніколи не відновити. Да? Коли ви зберігаєте ці дані у нас в хмарі, вони надійно збережені, бекапуються, і ви будете впевнені, що вони нікуди не пропадуть. Це дуже важливо сьогодні. Да? Далі вигідно. Чому це вигідно? Ви сплачуєте за SaaS-сервіс, тобто за користування програмним продуктом. Все решта оновлювати, адаптувати, налаштовувати, це все робимо ми. Вам не треба втримувати свою інфраструктуру, купляти її, вкладати в неї там шалені кошти, тримати системного адміністратора, який буде це налаштовувати, це підлаштовувати. Це дуже велика робота. Да? Тобто вам це все не потрібно, вам достатньо домовитися з нами, погодити умови і користуватися надійним сервісом, тому що у нас є служба підтримки, яка 24/7, 365 задовольняє потреби наших клієнтів. Тому це ще й вигідно для вас. Давайте поговоримо про те, що саме ми пропонуємо нашим клієнтам. Да? Це класична SaaS-модель, я вже трошки про це сказав. Тобто це типовий програмний продукт, BAS, да, BAS-бухгалтерія, наприклад, який розміщений в хмарі, до якого ви маєте можливість підключитися або тонким клієнтам, або RDP, і користуєтеся готовим продуктом, який професійно, інфраструктура, де він розміщений, налаштована дуже професійно і надійно. Да? І це дозволяє вам, перепрошую, поп'ю водички трошки. Пересушила, бо хочеться вам розказати, наскільки це цікаво, наскільки це потрібно вам. Да? Тому давайте продовжу. Да? SaaS-модель, тобто це, по суті, програмний продукт як послуга. Ви сплатили і користуєтесь програмним продуктом. IaaS-модель, от я показував слайд з клієнтами, деякі клієнти на цьому слайді, вони розміщують свої ERP-рішення у нас. Це не означає, що вони взяли бухгалтерію типову там, або ще якийсь буквально продукт. Да? Вони купили у нас програмний продукт в BAS ERP, там, да, або є там інші продукти, зараз не про це. BAS ERP, да, купили BAS ERP, ми впровадили, ми досі супроводжуємо клієнта, і клієнт обрав модель розмістити цей програмний продукт у нас на IaaS. І досі у нас є клієнти, які вже там 6 років розміщують свої продукти. І це великі корпоративні клієнти. Не подумайте, що це якісь невеликі, які не може купити собі. Да? Він купив програмне рішення BAS ERP, а нам сплачує просто за користувацькі ліцензії, за серверну ліцензію і за професійну інфраструктуру, яку ми надаємо клієнтам. Тобто це IaaS-модель.
От, це саме популярні моделі. Є ще PaaS модель, послуга як платформа, не буду про неї зупинятися, вам, скоріш за все, буде це не цікаво, але знайте, що така модель є. Далі, ось приклад, наша хмариночка Rensoft, да, це наша компанія. І в даному випадку приклад IaaS, да, намальований, але в принципі його можна розглядати як SaaS. Якщо це був би SaaS, то ви бачили би от саме там головне зображення, да, це продукти BAS. І ви би ними просто би користувалися. От, якщо це IaaS модель, ви можете розмістити там свою SQL-базу, свій веб-сайт. Якщо ви користуєтеся Workspace Google або Microsoft продуктами, також, будь ласка, тим паче ми партнери Microsoft по декільком програмам, далі трошки розкажу про це коротко. Також можете придбати у нас ліцензії. Далі, ваш продукт інтегрується з такими популярними сервісами, як Фредозвіт, Фредодокмент, Мідок, FlyDoc суперовий, от попередній докладач був, він знає про цей продукт більше, ніж хто, ну, мабуть, хто-небудь, да? Це дуже крутий продукт. І інтеграції з банками. Да? Тобто в рамках IaaS моделі ви отримуєте повну базу даних вашого підприємства. Да? Все, що стосується даних на вашому підприємстві, воно надійно захищено і зберігається в європейських дата-центрах. Ми в даному випадку використовуємо європейські дата-центри і пробували інші, да, все ж таки там більш надійно і якісно. Хоча і у нас є гарні пропозиції. Далі, давайте ще про цифри. Буквально пару слов, щоб ви побачили динаміку. Да? Це частка корпоративних даних, саме корпоративних, що зберігаються в хмарі. Вона поступово зростає. Якщо ви бачите, там, 8 років тому це було всього 30%. Зараз це 60%. Уявіть, за 8 років майже вдвічі зросла. І це тільки початок, зараз побачите чому. Витрати кінцевих споживачів в публічних хмарних сервісах, от динаміка, вона взагалі вражає. Да? З 2018 року було 200 мільйонів, да? Мільярдів, перепрошую, да? А в 23-му це 600, ми попередньо вже говорили про ці дані. Да? І аналітики прогнозують, це Статіста, досить надійне джерело, прогнозують, що до 26-го року більше 1 трильйона доларів буде витрати кінцевих споживачів в хмарі. Да? Тобто бізнес, люди мігрують в хмарі. От я, наприклад, особисто користуюся всім хмаром, у мене всі файли зберігаються в хмарі. І я зараз можу оперативно і мобільно зробити все, що мені треба, що стосується моєї роботи, навіть просто з телефона. Тому задумайтесь, да, до чого рухається світ і наскільки важливо зберігати надійно ваші дані. Далі, чому must have, що таке must have в моєму розумінні, в розумінні моєї компанії? Да?
Або що ми надаємо нашим клієнтам в рамках SaaS-моделі. Це повністю автоматизований сервіс. Да? Створення баз відбувається в автоматичному режимі. Ви просто заходите на сайт, далі буде QR-кодик, можете перейти спробувати, замовляєте цікаву, ну, конфігурацію, яка вас цікавить, автоматично розгортаються доступи, створюються необхідні вам доступи, розгортається ваша індивідуальна база в нашій загальній пісочниці, і все, ви користуєтесь програмним продуктом через там, умовно 30 хвилин, і ще за цей час можете каву попити і попалити, хто палить. Палить, до речі, це вредно, але я сам це роблю, тому просто вам пояснюю, що це 30 хвилин, це так з запасом великим. Далі, особистий кабінет. Ми зробили особистий кабінет, який дозволяє керувати повністю сервісом повноцінно, створювати нові бази, завантажувати ДТшки, робити вивантаження, додавати користувачів, додавати РДП користувачів, бачити послуги, скільки коштує. Ну, тобто повноцінний особистий кабінет, в якому ви бачите все абсолютно. Да? Як вже сказав, ми маємо кваліфіковану команду спеціалістів. Один із головних кваліфікованих, от можете його прямо тут побачити, Павло, це менеджер нашого продажу, він займається продажем цих програмних продуктів. От, він вас якісно проконсультує, у нас там є стенд, будь ласка, будь ласка, підходьте. Так? Як вже сказав, це стабільний надійний сервіс 24/7, 365 днів. Microsoft Office, будь-які пакети ви можете замовити в нашому сервісі. Професіоналізм нашої команди можете перевірити особисто, я вам навіть раджу це зробити. Ми використовуємо в нашій інфраструктурі тільки ліцензіонні продукти, перевірені, якісні, гарні, сучасні, які дозволяють зробити максимальну автоматизацію, максимально якісно. Щоб ваша робота була проста, зручна і ви отримували насолоду від користування сервісом. Далі, одне з самих головних наших критерій нашої компанії – це чесна співпраця. Ніяких прихованих камінців нема, да? Тобто у нас є стандартна ціна, наприклад, це там для типових продуктів 504 гривні за першого користувача і 396, якщо я не помиляюсь, за наступного користувача. Сплачуєте ці послуги і все, більше нічого не треба. Окрім цього, ми ще надаємо додаткові послуги, такі як, наприклад, година безкоштовних консультацій або налаштування, якщо вам це потрібно. Да? От, давайте далі. Не можу не зупинитися і не розказати про самі продукти. Да? Виділив, зараз поясню, чому саме ці продукти. BAS бухгалтерія. Мабуть, відсотків 60 користувачів у нас користуються BAS бухгалтерією. Багато з них зараз переходять на бухгалтерію Корп або просто її одразу обирають. Да? Тобто це топовий продукт, без якого наші бухгалтери нікуди не, ваші бухгалтери, і мій також, до речі, нікуди не дінеться і Без цього продукту бізнес дуже складно керувати бізнесом і щось рахувати. Далі, комплексне управління підприємством. Сьогодні колеги вже сказали, що це рішення набирає популярності. Я підтверджую цей факт. Да? За 23 рік дуже багато користувачів замовили цю конфігурацію. Деякі користувачі перейшли на цю конфігурацію і використовують її. Більше того, от просто задумайтесь, да? Комплексне управління підприємством, ви знаєте, в принципі, цей продукт, або сьогодні розказували, ще, може, розкажуть про цей продукт більш детально. Я дуже коротко скажу, щоб було розуміння. Це не просто інструмент обліку, да, а це інструмент керування підприємством. Це повноцінна ERP-система, яка дозволяє вам керувати вашим підприємством. В ній дуже багато модулів, всіх необхідних для середнього та великого бізнесу. Тобто великий бізнес може замовити в автоматичному режимі базу і через півгодини почати автоматизувати свій бізнес. А якщо скористається нашими послугами, то зробить це швидко, безпечно і надійно. Далі, BAS документообіг. Це суперовий продукт, не всі його там повноцінно дооцінюють його повноцінно, да? Але я дуже люблю його. Чому? Тому що він позбавляє бізнес від паперового документа обігу. Тобто він його взагалі до нуля можна звести. Да? Він дозволяє вам налаштовувати, що дуже важливо для багатьох компаній, бізнес-процеси, автоматизувати це максимально. Він є сховищем вашого документа обігу. Ще дуже багато чого, немає часу, на жаль, детально зупинятися, але зверніть, будь ласка, на цей продукт увагу, і він, увага, доступний також в нашому SaaS-сервісі, ви можете сьогодні замовити його. І вам для цього нічого не треба, ми вам інтегруємо навіть тими рішеннями, що у вас є десь там на локальних серверах, або переведемо вас в хмару. Тому, будь ласка, звертайтеся. Далі, типи підключень. На цьому не буду детально зупинятися, трошки розповів вже. Да? Бувають стандартні, там веб-клієнт, просто в браузері можна користуватися, тонкий клієнт, дуже зручно, особисто я користуюся, або RDP, якщо це необхідно. Да? Детально не буду, там будуть давати матеріали, захочете, почитайте. Додаткові сервіси, я вже трошки про них розповів. Ми також надаємо ці сервіси. До речі, якщо ви берете типовий програмний продукт BAS Бухгалтерія, наприклад, або будь-який інший, в принципі, вам не треба купляти ІТС. Оновлення ви будете отримувати у нас. Да? Тобто ІТС за вас сплачує партнер, тобто ми. Да?
Ви можете його докупити, якщо вам треба пакет Pro, до речі. Да? Сервіс суперовий просто. Я не розумію тих людей, які цього не розуміють, такі є, на жаль. Да? Я завжди рекомендую своїм клієнтам пакет Pro, тому що він включає ті сервіси, які ви бачите на слайді: Фредозвіт, Фредо Документ, да, аудитори, аудиторські консультації, доступ до всієї нормативно-справочної інформації. Дуже багато цього. Це просто must-have, обов'язково для будь-якого бізнесу. Вартість на рік, якщо розбити на ціну там місяця, це просто копійки. Обов'язково купляйте, навіть користуючись сервісом, у нас деякі клієнти купляють саме пакет Pro, тому що зрозуміли цінність цього продукту. Фредозвіт, електронна звітність також інтегрована в системи, в типові продукти, будь ласка, користуйтесь. І Фредодокумент, сервіс обміну документами з вашими контрагентами, також можна використовувати в наших послугах. Ми, як сказав, вже партнери Microsoft по деяким програмам CSP і SPLA. Якщо хто в темі там і знає, да, SPLA зараз не у всіх є, точніше, майже ні у кого нема. Да? Це дуже вигідна програма Microsoft, по якій ви можете брати SQL, до речі, якщо кому треба. Ну і типові продукти 365 офісу також, будь ласка, в наших сервісах. Воно все налаштовано і готово до роботи, вам треба тільки замовити ліцензію і далі просто будете користуватися. Якщо там будь-який пакет Microsoft візьмемо, наприклад, я особисто сам користуюсь, за невеликі гроші по ціні шаурми, такий жарт зараз є, по ціні шаурми ви отримуєте на 5 пристроїв Microsoft Office терабайт у хмарі для кожного користувача. І це там просто за копійки. Да? Тому, будь ласка, звертайтеся, користуйтеся ліцензійним програмним забезпеченням. Це надійно убезпечить вас від ризиків, дуже багато яких. Величезна перевага для наших клієнтів, які мають активний договір з компанією Rensoft саме на клаудні технології. Ми даємо для цих клієнтів необмежено вартість годин, даємо вартість 1250 гривень на годину спеціаліста, за роботу спеціаліста. Це без ПДВ. Для порівняння, наша базова ціна по продуктам BAS, там без знижок, там є там ще знижки, надаємо там до 25%, але типова наша вартість, да, з якою ми починаємо розмовляти, по суті, з клієнтом, це 2050 гривень. От просто зверніть увагу, 2050 гривень і 1250. Будь ласка, купіть продукт в хмарі і користуйтеся цим пакетом, таку ціну ви навряд чи десь знайдете.
Звертайтеся, у нас є на вернісажі стоєчка, підходьте, більш детально розповім. Наші основні принципи, і час закінчується, і якраз і презентація закінчується. Ми гнучка компанія, ми клієнтоорієнтовна компанія і спілкуємося з усіма. Дякуємо за зворотній зв'язок, просимо давати зворотній зв'язок і гнучко підходимо до всіх питань. Намагаємося вирішити все максимально оперативно. Оперативність – це один із наших коньков. Да? Вот. І я вже сказав, професійна команда, наймаємо, навчаємо, підтримуємо, допомагаємо, щоб ви могли отримати якісний сервіс у нас, були задоволені, залишались у нас. До речі, я вам скажу таку одну конфіденційну, мабуть, інформацію, жартую, мабуть, вона не конфіденційна. Десь близько 30% клієнтів, які приходять сьогодні до нас, приходять по сарафанному радіо. Це саме по Rensoft. Якщо казати про ERP, ми ж також ERP займаємося впровадженням, там близько 70%, 70-80% приходять не з ринку, не з реклами, а саме по сарафанному радіо. Чому? Тому що гнучка, оперативна і професійна команда. Далі, хочу подякувати Збройним силам України за те, що маю сьогодні можливість виступити, за те, що маю можливість бачити вас, ви чути мене, да, за те, що вони боронять нашу державу від ворога. Слава Україні, героям слава, да, даже навіть стану в цьому випадку. Дякую за виступ. Якщо є якісь питання, будь ласка, задавайте, готовий відповісти тут, або приходьте на вернісаж, можемо поспілкуватися індивідуально. Забув вам показати слайдик, тут є QR-код і наші контакти. От, але можете отримати візитівку, флаєр у нас на стенді. Цінуйте, користуйтеся, насолоджуйтесь програмними рішеннями BAS, бережіть себе, здоров'я вам і хай щастить в бізнесі. Дякую за увагу.